Взагалі, то з приводу саморегуляції сьогодні багато психологів говорять, да, говорять про те, що потрібно віднайти в собі, да, ці моменти, да, які можуть вивести тебе із стресу. Мені схотілося заакцентувати тему саме на духовному розвитку особистості. І взяла я, ну, як об'єкт, да, молодіжну аудиторію, саме молодих людей, які сьогодні зростають під величезним впливом, власне, контенту в соціальних мережах. А оскільки в соціальних мережах сьогодні контент переважає, власне, візуальний, да, то і от я взяла собі в доробок, власне, візуальну культуру як те, що може акцентувати особистість на, на віднайдення певних сенсів і е, життєвих, і е, таких загальнолюдських, і е, спілкування. І взагалі мені здавалося, що е, соціальні мережі, е, вони спрямовані на спілкування, але от е, тут трошечки виявилися розбіжності. Отже, для основи, да, я взяла опитування, зробила серед студентської аудиторії. В принципі, аудиторія від сімнадцяти до двадцяти одного року, всі студенти, да, ну, як ви бачите, там було тридцять відповідей. І перше питання, мені хотілося з'ясувати, яка ж, власне, соціальна мережа буде домінуючою. Тим більше, що питання а, полягало в тому, що а, перевагу цікавому відео, да, в пошуках цікавого відео, куди ви йдете. І очікування а, у мене були, що це буде YouTube переважно, але ні. Сьогодні переважна аудиторія, ну, як ми бачимо, в Тіктоці. І ще Facebook не представлений зовсім. От за якими принципами ви обираєте контент? Да, в таке питання я поставила на аудиторії, і Як ми бачимо, да, що от переважає або рандомно, себто те, що соціальна мережа пропонує користувачеві, да, або під настрій, який настрій, те і обираю. І за пошуковою системою ми бачимо лише двадцять відсотків, да, шукають інформацію, хочуть щось віднайти, дізнатися. Да, тобто інформаційна функція, вона має от такий невеликий відсоток серед молодіжної аудиторії. І от, зелененький такий от прошарочок – це за принципом популярності відео, да, за рекомендаціями.
Мгм.
І людина дивиться, наскільки воно популярне. Якщо популярне, то і я доєднаюсь. Да? А за рекомендацією друзів мало хто передивляється. Відтак я роблю висновок, що надсилати якісь посилання, да, друзям, можливо, і не корисно. Що більш привабливе? Да, на це питання половина респондентів відповідає, що оригінальність подачі. Себто цікавить, цікавить те, що, чого я не бачив, <laughs> да, ще, те, що мені невідомо. Гарна картинка приваблює тринадцять відсотків. Себто оцей от момент, багато хто з блогерів рекомендують робити якісне відео. Да? Відео повинно бути тільки якісним, тільки професійна камера, гарна вимова і все таке інше. Але, як от ми бачимо з цього опитування, якість картинки не, не має такого величезного значення, як оригінальність. Да? І цікавість поведінки, себто орієнтується молодіжна аудиторія, да, на якусь іншу особу для того, аби от, вдовольнити свої ціннісні потреби.
Мгм.
Щодо потреб. У цей момент, для якої потреби ви обираєте собі контент, тут я зважувала, в принципі, на те, що от коли ми вивчаємо телебачення, да, основи телевізійної журналістики, ми знаємо, що на телебаченні є <clears throat> функції, да, телебачення. Це інформаційна функція, рекреаційна функція, да, функція розваг, яка сьогодні і на телебаченні переважає. І, в принципі, мені цікаво було зрозуміти, от як викладачеві, чи перебирають на себе цю функціональну складову соціальні мережі. І, в принципі, от за цим графіком я бачу, що, в принципі, так. Приблизно той самий відсоток, що і на телебаченні, ми можемо спостерігати в соціальних мережах. Щодо типів відео, то на відміну від попередніх питань, тут були, респонденти могли обрати декілька, да, варіантів. Але все ж таки, незважаючи на те, от, що можна побачити, отут переважають з, інформація з ціннісно-інтелектуальними такими якостями. Найбільшу кількість обирають респонденти інтерв'ю, да, надають перевагу інтерв'ю. Мені цікаво було, да, чи дивляться вони книжкових блогерів, дивляться, але е, можна зазначити, що все ж таки це е, е, така собі інтелектуальна аудиторія, все ж таки це е, студенти Національного університету, тим більше кафедри журналістики, а вона у нас до філологічного відділення, да, відноситься до... От, тому тут можна сказати, що є певні да, сукупність факторів, але от минулого разу я про книжкових блогерів, <laughs> да, доповідала, і можна сказати, що ця аудиторія все ж таки велика. Да? Схильність до читання книжок сьогодні ми бачимо, да, і тим більше у молодіжної аудиторії. Дуже багато на сьогодні і молодих людей, які от позиціонують себе як книжкових блогерів. І да, я знаю, серед наших випускників є журналісти, які ведуть власні акаунти, і обов'язково вони викладають свої якісь читальні забаганки. <clears throat> От, да, можемо побачити таке розгалуження. Тут, що стосується от функцій, да, телебачення. Там є організаційна функція, коли телебачення стає організатором певної акції, є соціально-педагогічна функція, що мається на увазі залученість в, ну, певну систему впливу, да, можна назвати певною пропагандою, да, от, доречною до пропаганди цю функцію, і інтегративна, да, от якесь об'єднання суспільства. То, от акцентуючи увагу на цю функцію, я і складала оцей, власне, питальник. Да, от, як ви часто доєднуєтесь до блогерських акцій, рухів, да? Ну, це, це, власне, інтегративна функція інших заходів через відеозвернення. І от найбільший відсоток ніколи. Да? Знову ж таки, бачимо, що студенти, не студенти, молодіжна аудиторія, да, вони тяжіють все ж таки до якоїсь індивідуації, да, і вони більше за певну індивідуальність і, можливо, за розкриття себе або ототожнення себе з кимось іншим через споглядання на певний контент. Так, вони можуть долучатися, і от це також такий цікавий момент, коли емоційно захоплює, себто для творців подібного контенту, да, лайфхак, що якщо там немає якихось захоплюючих або думок, або лайфхаків, да, або якихось ще прийомчиків, людина не буде долучатися до того, на що агітує той чи інший блогер або там група, да, якась. тринадцять відсотків відгукуються тільки на звернення знайомих, да, незнайомі люди їх не так цікавлять, їхні там якісь захоплення і вподобайки. От. І е, найменший відсоток складають, да, люди, які завжди долучаються до тих чи інших факторів. Приблизно в цьому сегменті я розглядала і от, участь через коментарі. Да, от найбільший відсоток людей ставить тільки вподобайки. Да, Декотрі не дуже ва- важливий, <laughs> не дуже великий е, відсоток е, завж- ніколи не коментує. Е, е, вірніше, завжди коментує. Да? Це досить маленький. Себто ця функція спілкування, да, через соціальну мережу, власне, да, вона от найменшим е, чином увиразнена, е, тому що двадцять сім відсотків ніколи не коментують, да, і е, тридцять відсотків під настрій. Знову ж таки, під настрій а, ми бачимо, що емоційна складова, е, вона все ж таки переважає, а м, візуальний контент, е, він, в принципі, спрямований в першу чергу на емоцію, да? Ну, якщо це не якась суцільна документалістика або що. Ага, от, ем, такий в нас параметр є. Е, Цей параметр мені важливий був, оскільки я викладаю риторику, да, і спрямовую а, студентську молодь на культуру мовлення, на гарну вимову і так далі. І от, е, в принципі, то а, ну, я задоволена результатом, тому що от сорок шість відсотків цінують милоз- ви- милозвучну вимову. А, але е, от інший відсоток, да, от тридцять шість і сім, а, там було сказано, нехай буде так, як у житті, з усіма недоліками, ну, суто от життя, як воно є. Е, да, можна сказати, що м, блогерська культура тяжіє до такого гу- документального, да, увиразнення життя без домішок, без якихось там е, штук. І є е, потреба, да, що стосується культури вимови, і е, до цього. Да. Ну і от є відсоток, е, котрим взагалі не важлива е, та інформація, е, я- яким чином вона надається, аби вона була цікавою, інформативною. <clears throat> А, м, Наступний щабель, тут я, м, скажімо так, е, постаралася, е, да, і е, я звернулася до емоцій. І з приводу емоцій я м, м, складала цей питальник з огляду на чотири категорії емоцій: естетичні, е, морально-гуманістичні, інтимно-особистісні і е, інтелектуально-творчі. Е, Естетичні вони по- позиціонуються як от увиразнення е, такого поняття, як краса, морально-гуманістичні – це добро, інтимно-особистісні – це любов, як категорії, як філософські категорії, які от йдуть з давньої Греції. І е, інтелектуально-творчі – це істина. Е, І отут от два слайди, це я розбила їх на позитивні, да, і негативні. Але всі вони от дотичні, от тут по чотири питання, да, і е, я обрала найвиразніші, да, от, в позитивному сенсі е, емоції, да, які дотичні до однієї чи іншої категорії, і найвиразніші негативні. І тут така цікава штука для мене вийшла, що от коли мова йде про позитивні емоції, да, емоції, які заохочують вас обирати, то от ці сімдесят три відсотки, вони, це перелік емоцій, які дотичні до інтелектуально-творчих, да, інтелектуально-творчих. От. І е, саме інтелектуально-творчі емоції спрямовують е, до заохочення. Да? Потім е, ідуть естетичні, оця синенька, це натхнення, краса, насолода. Да? Потім морально-гуманістичні, це десять відсотків, патріотизм, гідність, співчуття. А, і інтимно-особистісні найменший відсоток складають. Це от емоції, які спрямовують до вибору, а емоції, які відштовхують до вибору, розпо... розташувалися зовсім іншим чином. Да? вісімдесят відсотків це морально-гуманістичні емоції, жорсткість, зверхність, приниження, презирство, це ті емоції, які відштовхують від перегляду в першу чергу. Себто ну, от, е, е, цей момент, да, відштовхування, <laughs> да, від перегляду спирається в першу чергу на морально-гуманістичні. А інтелектуально-творчі, а, от вони, да, перемістилися на останню позицію, там три і три відсотки. А, другий, друге місце, але з дуже маленьким відсотком, а, це естетичні негативні емоції, але от естетичного такого гатунку. А, от. Ну і інтимно-особистісні Оці от самотність, помста, ненависть, суперництво, вони займають третій щабель, третю сходинку, там шість і сім відсотків. <clears throat> І е, ця штука в опитуванні я брала як приклад, є такий посібник Поміткіна, да, про діагностику духовно-особистісного потенціалу. От. І там у нього є такий <clears throat> тест, да, який відсоток якої якості із піраміди Маслоу є у особистості, да, от всередині. Цей тест Поміткіна, він складався з того, що він пропонував, да, там певну кількість книжкових полиць, і на кожній полиці є книжки з певною тематикою, да, от яку ви оберете. За тим же ж принципом я створювала от саме це, ці питання, да, за принципом відповідності до от того чи іншого щабеля з цієї піраміди. І е, от цей відсоток, да, про що би я створював блог, да, про мою особистість, імідж і зовнішність, це, це корелює а, от із цим щабелем оцінка і повага. Це найбільший відсоток. Далі йде творче досягнення, це самоактуалізація. Далі, отут помилка, не я духовне, це фізіологічні потреби, ну, себто їжа і відпочинок, десять відсотків <clears throat> тут, да, обирають. Далі кохання, да, близькі стосунки і довіра три і три відсотки. Це оцей щабель, да, дотичність. Далі десять відсотків усвідомлення сенсу життя. Це оцей відсоток, да, це щабель, який належить до поняття мудрості. І от служіння, допомога потребуючим всього три і три відсотки. То От вони жовтенькі, от тут. Себто, от мені цікаво було провести це опитування з точки зору, все ж таки, який щабель є домінантним. І ну, от домінантним є щабель самоактуалізації, оцінки і поваги. Це те, що дотичне до молодіжної аудиторії. Ну і по підсумку, ну, хочу сказати, що, в принципі, от як на мене, де, декотрі з цих висновків, <laughs> да, від опитування для мене були, ну, в принципі, очікуваними. Да? Ну, от, наприклад, ми знаємо вже сьогодні, що переважає в, за, у користувачів TikTok, у користувачів молодіжної аудиторії. Да? Але мені було цікаво, все ж таки я спрямовувала на візуальний контент, да? І мені здавалося, що все ж таки тут YouTube буде домінувати. Ні. От, сподобалось мені те, що все ж таки є тяжіння до культури мовлення, да, серед молодіжної аудиторії, але все ж таки не, це не ну, якась там узагальнена молодіжна аудиторія, це все ж таки люди, які навчаються на нашому факультеті, отримують певні знання і навички, себто вони вже мають певне спрямування, да, в цьому сенсі, і тому обирають ті чи інші щабелі. А взагалі то хотілося б вивчити, як, в принципі, це діє на більш широкий загал, на більш широку аудиторію і отримати якісь такі результати, які допоможуть нам в подальшій роботі, в тому числі в моїй педагогічній практиці. От. Дякую.